Друзі, всім привіт! Я з вами сьогодні знову ще з Нью-Йорку. Останній день мого перебування в цьому місті. Зараз я знаходжуся в Юніон Сквер в районі Манхеттена. Там за моєю спиною пам'ятник Аврааму Лінкольну. Ось тут стяг Сполучених Штатів, можливо, бачите, ось там, ось там. Ось, ну і в цьому такому, я думаю, можливо, для американців сакральному місці хочу поділитися коротким словом підбадьорення. Минулого разу я говорив про положення серця. І я вважаю, що це одне з ключових післань, яке повинно звучати в церкві. Над усе, що лише стережеться, серце своє стереже. І через, через жорстокість серця багатьох віруючих диявол спокусить в кінці, в кінці часу, взагалі, в кінці існування землі. Багатьох охолоне любов. Коли ми кажемо про те, що любов охолоне, ми маємо на увазі, що серця людей не будуть чутливими до Господа. І от жорстоке серце – це результат впливу цього світу на нас, на наші серця. І чому нам потрібно над усе, що стережеться, серце своє стерегти? Адже з нього життя. Саме завдяки чутливості серцю ми можемо чути голос Духа Святого в своєму житті. Ми можемо також бути керованим Духом Святим. І я молюся, щоб мої слова, які сьогодні звучать в ваших кімнатах, де б ви не знаходились, молюся, щоб вони мали благотворний вплив на вас і принесли продуктивну дію в наслідку, щоб кожен з вас проаналізував положення свого серця і побачив, чи немає там сміття. Ми покликані очищуватись як процес перебування в Бозі на постійній основі. Людина, яка заглиблюється відносно з Богом, вона фактично цим самим витісняє і очищує себе від всякого непотребу, яке, який світ на щоденному рівні намагається закинути в наші серця і в наше життя. Ось. І через жорстокість серця людина не приймає це служіння, очищення і залишається на низькому духовному рівні, обмежуючи себе і своє служіння. Адже нездібність чути Бога – це найбільша проблема в життях християн. І навіть якщо ми чуємо голос Господа, то потрібно ще й мати волю слухатись Бога, бо це наступний крок віри. Це те, що вивільнить силу Божу. Але це, про це можна говорити далі. А зараз мій заклик полягає в чому? В тому, щоб розбити всі твердині, які стали на шляху е, справжніх е, плодотворних відносин з Богом. І жорстокість серця – це стратегія або це ціль сатани в протистоянні з нами. Він хоче зробити все, щоб ми е, звернули щось, на, на, на щось увагу зовнішнє, неважливе, і таким чином е, оминули найголовніше. Е, не послідували за голосом Господа. І він, на жаль, диявол, часто добивається свого, коли, знаєте, з дрібниць, ну, банальний приклад, вам наступили на ногу або сказали якесь неприємне слово. І ви можете бути вибиті на цілий день з колії е, відносин з Богом через оці негативні роздуми і ці негативні емоції, які е, спричинила ця дія. Ось. Але якщо ви розумієте, що за кожним злим вчинком стоїть ворог, диявол, то ви не дасте цьому, цій дрібниці вибити вас з колії продуктивності у сьогоднішньому дні. Ви не будете е, засмічувати своє серце і не зробите його жорстоким через це. Ви просто відпустите це, благословите цю людину, скажете, я благословляю тебе. І хтось каже, це не так легко. Або просто хтось вам буркнув, щось відповів. Це також можливо, може, або хтось непогано на вас сказав щось, або в коментарях щось не написав. Просто навчіться шляхам любові. Дивіться на все з духовної точки зору і розумійте, що наша боротьба не проти плоти і крові. Найголовніше не догоджати Богу, не догоджати людям, а догоджати Богу. Бо ті, хто намагається догоджати людям, вони розчаруються, бо не всі вас будуть любити. Не всім ви зможете вгодити своїм вченням, своєю поведінкою, своїми добрими вчинками, чи просто своїм служінням, яке багато хто не розуміє. І наша ціль – це реально прославити Господа, служити йому всім своїм серцем. Адже це головна заповідь. І в ній містяться всі інші заповіді. І я молюся, щоб ви сьогодні берегли своє серце від того сміття, яке диявол намагається посіяти туди. Нехай чистота думок, чистота е, мотивів у вас буде випрацьована самим Господом. І нехай ваше служіння буде приємним благоуханням нашому Творцю. Адже головна ціль – це прославити Його, головна ціль – це возвеличити Його, головна ціль е, – відображати небо на землю. І це все можна робити, коли у людини чисте серце. Вона Бога узрить, вона побачить Господа в дії в своєму житті, в житті інших людей. Тому вам, дорогі брати та сестри, благословінь і керівництва від Духа Святого в сьогоднішньому дні і в житті взагалом. Дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей.